Всім доброго дня з міста Калгарі, з прекрасного міста Калгарі, одного з найкращих міст світу, найкраще місто Альберти. Просто феноменальне місто. І сьогоднішнє відео буде дуже для вас цікавим і одне з перших в цій подорожі. Хочу вам показати, як виглядає таунхаус, такий комплекс, який ви зараз бачите позаду мене. І покажу вам взагалі, як він всередині виглядає, скільки там кімнат. І що можна за такі гроші, можна сказати, в місяць десь приблизно 1800 канадських доларів оренда такого житла коштує. Що це може вам дати і чи вам це сподобається? Ви мені пишіть в коментарях, що ви думаєте про це житло, чи вам подобається, чи вам не подобається, і з якого міста ви дивитеся зараз мене. Це дуже-дуже цікаво буде. Вон, хочу вам показати, як виглядає це житло. Зараз швидко зайдемо всередину і подивимося, що тут є таке цікаве. Дивіться, друзі, бачите, заходимо ми, вже маємо всі наші речі, портфелі, де-не-де, бо ми тільки що приїхали з дороги. Тут зразу є шафка така, можна собі повішати якісь речі, все як має бути. Заходите в вітальню, бачите, перед вами тут вітальня така. З якого року цей будиночок, я точно не впевнений, але точно, напевно, десь з 80-х років. Бачите, тут є таке велике віконечко на трасу, на дорогу, там можна собі запаркувати автомобіль, собі машини проїжджають. Тут є такий телевізор, потім дзеркало. І зараз будемо йти на кухню. Бачите, отут проходимо на кухню. Тут досить така велика кухня з холодильником, повністю все як має бути. І там ще є таке подвір'я, бачите, яке я вам потім покажу. Дуже гарне подвір'я, тобто дуже багато є всього такого класного. І справді ця хата дуже добре знімати її, тому що особливо якщо у вас є багато, так як нас є сьогодні. І зараз, до речі, о, вибачаюся, я ще забув вам показати сюди коридорчик. Бачите, тут є туалет ще при кухні зразу. Такий просто туалет і умивальник. І тут є вихід на двір, і грати стоять, все як має бути. І дивіться, яка гарна стіна. Стіна з таких бетонних блоків зроблена. І тут вхід є в підвальне приміщення, яке є незакінчене, там немає дуже що показувати. А тепер йдемо нагору і покажу вам спальні, як спальні тут виглядають. Бачите? Дивіться, які тут сходи, теж такі бетонні, ніби такі стіни, досить так цікаво, зручно, навіть паркет трохи скрипить, але паркет, бачите, вже досить такий старий, але він ще тримається, тому що це дерево, і починається все тут з цієї такої ванночки. Тут є ванна, точніше туалет, умивальник і така душова кабінка. Все дуже гарно, все дуже просто. Потім йдемо сюди в першу кімнату. Тут є вентилятор, бачите, все як має бути, модем для інтернету. І така спальня, і тут справа є шафка. А зараз йдемо в найбільшу кімнату і подивимося, що є в найбільшій кімнаті. <gasps> Хто це? Петро?
Петро!
О, привіт, братан.
Братан, де ти пропадав?
Та я тут живу вже десь пару місяців.
Серйозно, я в шоці. Ти десь 2 місяці не був на каналі. Всі за тобою питають, дивись, як ти підріс, який ти здоровий став. Ти займаєшся, качаєшся, нічого собі м'язи в тебе. Молодець. І що ти що, переїхав в Калгарі?
Та, я тут до хати до хати ходжу.
Нічого собі. Ну, як я попав на тебе, як я казав, брат брата завжди знайде. Дуже-дуже круто. Що хочеш сказати нашим друзям, які ще тебе не знали і ніколи тебе не бачили?
Та, привіт, мене звати Петро. Я деколи тут на Канаді.
Ну, то супер, ти в канадських степах собі ходив, лазив і все ж таки добрався до прекрасного міста Калгарі.
То добре, що я тебе тут побачив, братан.
Давай, братан, я так само дуже радий. Друзі, це просто щось неймовірне. Ми знайшли Петра знову. І є велика дуже надія, що Петро буде знову появлятися на каналі і в нових відео. Він просто, виявляється, живе в Калгарі тепер. Дуже і дуже цікаво. Але дивіться, друзі, бачите, тут така master bedroom, тобто найбільша кімната цієї хати. І подивимося, який тут вигляд є через віконечко. Бачите, вигляд такий собі нічого, гарний, спокійний. І тут є ще одна кімнатка, яку я зараз вам хочу показати. Бачите, дивіться, як прекрасно все. Тут ще є одна кімнатка, це найменша кімнатка в цій хаті, але теж дуже зручно і дуже класно, що стільки є місця. І бачите, дуже-дуже такі будиночки, які з'єднані з іншим будиночком, є дуже-дуже популярні тут в Канаді. Тепер, друзі, покажу вам ще, як виглядає тут подвір'я. Подивіться просто, яке тут гарне подвір'я. Бачите, сусіди зразу за цією стіною живуть. А тут є ще таке подвір'я, тут собі можна посидіти, нормально відпочити. І бачите, як тут гарно таке подвір'я на дворі, можна собі посидіти, навіть собака собі може побігати, дуже зручно. Там ззаду можна собі запаркувати автомобіль, дуже все класно і круто. Ну що, друзі, сподобалось вам відео? Надіюсь, що сподобалося. Чекайте ще багато нових відео з цієї подорожі, буде круто, буде класно. І надіємося побачити ще більше і більше трошки Петра в наших наступних відео. До наступних випусків з вами, друзі мої.